Like the way you walk, like the way you walk, like the way you talk.
Фронтмен Іван Блюзу Іван Денисенко – великий оригінал. При першому знайомстві так і каже: не лякайтеся, але ж я такий великий. Зріст має на увазі чи здібності, сама здогадайся, бо він філософ, мудрує по-хитрому. Деякі сентенції цього велетня дивують на межі із шоком. Наприклад, Іван певен, що від прогресу людство деградує, від факсів, мобілок, пневматичних молотків та інших прибамбасів, які полегшують життя і розбещують людину. Ми розівчилися робити речі власними руками, звідси й криза.
Мы сейчас привыкли, что можно взять паркер и выписать чек, но не более того. И поехать на Кипр. Отсюда и беда наша. Я, конечно, ленивый человек, но я стараюсь хоть что-то раз в жизни сделать своими руками. Хоть попробовать. Не выйдет и черт с ним, но надо попробовать. То же самое и тут. Вот надо просто взять и, и рискнуть, чтобы вышло.
Лінивий Іван насправді професійний та досить успішний художник, учасник міжнародних пленерів і виставок у Греції, Польщі, Туреччині. Його роботи купують, і він певен, купуватимуть надалі, бо завжди знайдуться люди, що їх цікавить мистецтво. А продавати зроблене власноруч треба вміти і не соромитися. Це ще одне його переконання.
Почему-то, знаете, искусство непродажное. Художник должен быть голодным. Я не знал ни одного художника, который был бы голоден. Надо уметь смело себя продавать, но тоже без заморочек.
Малювати Іван почав у три роки, все підряд і так, що батьки схопилися за голову. Знали б вони, що насправді їхній син мріє про музику.
То, что я делаю вот сейчас, конечный мой результат, это то, к чему я стремился большое количество дней.
Велика людина на прізвисько Ivan Blues неохоче викладає біографічні дані і знову ж таки з власних оригінальних переконань. Він каже, коли хтось добре виконує свою справу, нікому не цікаво, як його звати, коли народився, який на зріст та решту лушпиння. Це тільки відволікає, а причаровує магія мистецтва.
И когда ты увидел, что человек просто берет какую-то деревяху и начинает делать фокусы с ней, и вот это привлекает, и хочется повторить. Это как, знаете, то же самое, что приходишь в цирк, увидишь Амаяка Акопяна, который начинает что-то своими руками создавать, увлекать.
Саме тому, маючи досвід участі в авторському гурті, Іван обрав інший шлях. Разом із музикантами-однодумцями він грає те, що любить сам і любить більше за самого себе. Бітлз, Ролінг Стоунс, Маді Уотерса та Джиммі Гендрікса, Роя Орбісона, Лі Хукера та братів Гадюкіних. Класику rock та blues. Ну скажіть, якого біса грати свою музику, коли можна виконувати видатні твори? От і вся відповідь.
Репертуар у компанії «Ivan Blues» багатий, бо пісень гарних, кажуть, просто сила силенна, і плейлист завжди різний. Точніше, плейлисту ніколи не буває, почасти вони навіть не знають, з чого почнуть концерт, не домовляються. Орієнтуються тільки на власні смаки, і коли просять зіграти Гаррі Поттера або Таганку, розводять руками.
Все поют там Stairway to Heaven, Led Zeppelin, значит, надо взять себе и сделать, потому что это хит. Нет, я этого не придерживался, это уже как-то само собой получилось. Вот просто, ну, настолько мне нравятся там какие-то песни, э, из тех даже, которые мы будем сегодня исполнять. Вот я настолько их полюбил, что, играя их, я испытываю определенное удовольствие.
Грати всім відоме і мати претензії на виключно авторський підхід, як на Івана, безглуздя. Культові місця треба відтворювати в копієчку, як в оригіналі. Хоча rock, blues і рок-н-рол все-таки залишають багато місця для імпровізацій. Цікаво, що красиву блюзову печаль музикант називає показухою і наполягає. Нам треба навчитися у негрів не лицемірити і продавати свої емоції. Вірний шлях виходу з кризи.
Нас, нам будет легче жить, если мы правильно научимся делать показуху, научимся у негров. Мне нравится, как они любят свою грусть, все свои вот какие-то потери превратить в шоу-бизнес, грубо говоря. Там Мадди Уотерс, Хаулин Вулф, Бука Лайт, мой любимый тоже.
Іван Денисенко просто живий класик, бо його вже цитують. Наприклад, ось це: клубна культура в Україні тільки народилася, їй треба купляти молочні кашки та міняти памперси. Та класиком він себе не називає, хоча й великий. Художників дивує, що він музикант, а музикантів, що вміє малювати. А він просто людина blues, яка вважає себе
Счастливым человеком. Это счастье делать то, что ты можешь.
You know we ain't got lucky, but we are satisfied. We should have opened up a little while, honey, got a little booty on our side. Come on.